Добрий день! Сьогодні будемо говорити про випадкові вектори. В принципі, ми про них вже говорили. Сьогодні більше зосередимося на таких імовірнісних характеристиках. В цьому відео поговоримо про розподіл. Ну і давайте згадаємо, що випадковим вектором, вектором n-вимірним, да, називається вимірне відображення з простору елементарних подій сигма-алгебри випадкових подій з такого вимірного простору у вимірний простір евклідів з борелевої сигма-алгебри. Ну і говорили ми також про те, що випадковий вектор є нічим іншим, як скінченним набором випадкових величин. Випадковий вектор у Rn – це вектор, складений з випадкових величин xi1, xi2 і так далі, xn. І давайте визначимо аналог функції розподілу для випадкового вектора. А саме функцію розподілу випадкового вектора xi або сумісною функцією розподілу його координат xi1 і так далі xn. Називаємо таку функцію, да, позначимо її f з індексом xi від x, да, або можна повністю розписати. Саме так прийнято розписувати, якщо йдеться про сумісну функцію розподілу. Значить, f в індексі xi1 і так далі xn залежить від n змінних. Це ймовірність того, що вектор xi менше вектора x, да, якщо розуміти цю нерівність покоординатно. Тобто це ймовірність того, що xi1 менше x1, xi2 менше x2 і так далі, xn менше xn. Ну і можна переконатися, що ця функція задовольняє властивості багатовимірної функції розподілу, які я давав в одному з попередніх відео. Зараз я це не буду повторювати, тому що, в принципі, практично ми не будемо працювати з цими багатовимірними функціями розподілу, вони скоріше цікаві нам як математичний об'єкт, як такий інструмент для побудови ймовірнісних мір. А саме ми знаємо, що багатовимірній функції розподілу відповідає міра Лебега-Стільтєса на просторі Rn. І ця міра Лебега-Стільтєса дозволяє обчислити ймовірності, пов'язані з випадковою величиною, з випадковим вектором, вибачаюсь. Так, ймовірність того, що він потрапляє в множину А, дорівнює мірі Лебега-Стільтєса відповідній породженій функції розподілу. Ну і це абсолютний аналог твердження для відповідного твердження для випадкових величин і доведення так само абсолютно аналогічне. Тому я не буду наводити.
Визначимо тепер абсолютно неперервні вектори. Ну, в принципі, можна говорити і про дискретні вектори, так само, як з випадковими величинами, значить, з вектора нам два таких суттєво відмінні випадки цікаві, дискретні та неперервні. Ну, дискретні там все так само, як для випадкових величин, це такі, які набувають на більш ніж зліченну кількість значень. Легко обчислювати ймовірності з ними пов'язані, да? Просто сумуйте ймовірності точок відповідних і все. Ну і так далі, і тому подібне. Все залишається. Насправді, з абсолютно неперервними випадковими векторами ситуація аналогічна. Да? Випадковий вектор абсолютно неперервний, або ще кажуть, що має абсолютно неперервний розподіл. Якщо існує функція f маленьких c, функція n змінних дійсних, да, що набуває дійсні значення, така, що для довільного вектора x із Rn функція розподілу вектора xi в точці x — це інтеграл. Да, такий кратний від мінус нескінченності до x1, інтегруємо, да, по y1 від мінус нескінченності до x2 по y2 і так далі, від мінус нескінченності до xn по dyn, f xi від y. Да? Ну, надалі я це буду все діло, ці диференціали просто dy писати, це не дуже акуратно, але зато коротко і зрозуміло. Да, так, подібно до одновимірного випадку, функція fxi називається щільністю розподілу вектора або просто щільністю вектора. Або якщо ми інтерпретуємо цей вектор як набір випадкових величин, це також кажуть, що сумісна щільність розподілу xi1 і так далі, xn. Ну і властивості щільності подібні до властивостей щільності випадкової величини. Ось тут я копіював, навіть стрілочку забув домалювати. Да? Значить, щільність визначена з точністю до множини міри 0. Тобто на множині міри 0 можете довільним чином її якось змінити. І це знову буде щільність розподілу. Далі Як і в одновимірному випадку, щільність можна визначити диференціюванням функції розподілу. Але в одновимірному випадку маємо один раз передиференціювати, в n-вимірному n разів за кожною змінною просто. Да? Ну, якщо подивитися на цю формулу, щоб тут здобути на нашу f маленьке, да, треба позбутися всіх інтегралів, тобто спочатку по x1 передиференціювати, потім по x2 і так далі по xn. Да? Вже є така формула. Так само, як в одновимірному випадку похідну може бути визначена не скрізь, але множина таких іксів, де вона не визначена, має міру Лебега 0. Так, ну і так само щільність є невід'ємною. Ну, оскільки у нас визначена майже скрізь, маємо говорити невід'ємна майже скрізь. Да, на множині міри 0 може бути що завгодно. Там, скажіть, що вона мінус мільйон. Да? Це не впливатиме на значення інтегралу жодним чином. Ну і повний інтеграл від щільності по всьому простору дорівнює одиничці. Так, ну і так само, як на прямій числовій імовірності, пов'язані з абсолютно неперервним випадковим вектором, можна визначати інтегруванням щільності цього випадкового вектора по значить, відповідній множині. Да? Знов таки, щільність — це неперервний аналог імовірності. Це типу сума імовірностей всіх точок СА. Да, ну і дві властивості, яких не було на прямій, яких <laughs> не могло бути. Да, насправді, якщо у нас вектор абсолютно неперервний, то його координати випадкової величини також абсолютно неперервні. І ми можемо щільності координат визначити, знаючи значить, щільність вектора. Ну, для цього, значить, візьмемо у цій формулі таку множину А. Да? Це множина тих векторів, в яких і та координата менше рівна за х. Да? І я написав, значить, Інтеграл за цією множиною ось в такому вигляді. Я спочатку за і тої координати інтегрую, відповідно від мінус нескінченності до х, да, а за рештою координат по Rn інтегрую. Да, ну і, до речі, подія, що вектор потрапляє в цю множину, це не що інше, як те, що ксі і менше за х. Ну, тут насправді менше треба писати, я вибачаюсь, да, строку нерівність. Ось, значить, це не що інше, як функція розподілу випадкової величини ксі. Да? Отже, отримали таку формулу. Тепер звідси те, що під інтегралом стоїть, це не що інше, як щільність ітої координати. Да? Отже, щільність ітої координати, щільність ксі в точці X, це інтеграл від оцієї щільності вектора, від сумісної щільності за рештою координат. Да, щоб знайти щільність координати випадкового вектора, треба проінтегрувати за всіма іншими координатами. Ну, давайте розглянемо приклад. Рівномірний розподіл в крузі, є одиничний круг. Так, навмання вибирає точку. Ну, я казав, що це такий значить, випадковий вектор зі сталою щільністю на цьому крузі. Площина цього круга π, да, πr квадрат це π. Отже, щільність має дорівнювати одиниця на π на цьому крузі, щоб повний інтеграл був одиничка. Да? Ну і таким чином маємо, значить, що щільність координат ксі, щільність абсциси цієї навмання вибраної точки, це інтеграл від сумісної щільності по іншій координаті. Да? Ось тут ми маємо проінтегрувати за всіма координатами, крім іта. Ці координати, крім іта, і тут стоїть. Да. Значить, ну і що? Те, що x квадрат плюс y квадрат менше рівне одиниці, це те саме, що y квадрат менше рівне, ніж 1 мінус x квадрат. Або що те саме, що y від мінус корінь 1 мінус х квадрат до коріння 1 мінус х квадрат. Це у випадку, коли х від мінус одиниці до одиниці. А для інших іксів просто цей інтеграл нульовий. Да?
Да. А, значить, для таких іксів, ну, проінтегрувати дуже легко, бо це стало. Вийде ось така щільність. Це так званий півкруговий розподіл або півкруговий закон. Насправді ми в попередньому відео розглядали нормальний розподіл, і я сказав, що він найбільш важливий в застосуванні. Да? Ну, але це найбільш важливий в застосуванні розподіл на нашому макро рівні, да, в нашому макроскопічному масштабі. Да, нормальний розподіл — це той, що найчастіше зустрічається. Ось десь там, на початку, ну, чи там ближче до середини ХХ століття виявилося, що на макрорівні грає роль дуже велику інший розподіл, і він такий універсальний на мікрорівні, на рівні елементарних частинок, саме цей півкруговий розподіл. Ну, в принципі, оце, якщо малювати графік, це така половинка еліпса, да, я намалюю. Так, ну добре, дякую за увагу.